Велика Обітниця, Восьма П'ятниця. Милосердна любов Ісуса вміє перемінювати наші гріхи у джерела ласки. Це неможливо, щоб серце Ісуса відкинуло від себе душу, що хоче з ним поєднатися. Закхей, Магдалина, жінка-грішниця, Самарянка, святий Петро, добрий розбійник, що одержали від нього таке великодушне прощення. Це тільки маленькі краплини з того бездонного джерела доброти і ніжності Божого серця для нещасних грішників. Ісус набагато гарячіше бажає простити розжаленому грішникові, як сам грішник одержати те прощення. Оповідають, як одного дня святий Єронім молився перед Христом, що представляв розп'ятого Спасителя. Ісус запитав його: «Єроніме, чи ти дав би мені якийсь дарунок?» «Отак, мій Господи, я віддаю тобі всі мої покути, що їх виповнюю з любові до тебе в тій пустині. Чи ти задоволений тим?» Я хотів би чогось більшого. Як так? Тож віддаю тобі всі мої труди і муки, і всі твори, написані для того, щоб люди тебе пізнали і любили. А чи не маєш ти для мене ще кращого дарунку? Але що я можу більше тобі, Ісусе, дати, як я цілий повний нужди і гріхів? Якраз свої гріхи, сказав Ісус, і дай мені, щоб я ще раз міг обмити їх у моїй крові і ще раз відчути Божу радість з того, що прощатиму їх. Читайте те, що написано в житті сестри Бенігни. Коли душі вже відпущено гріхи, то вони стають для неї джерелом ласк, бо пам'ятають про них, приводять душу до покори. Все очищує душу, все, навіть недосконалості. Бо недосконалості у Божих руках стають скарбами, самоцвітами, коли я ними допроваджую душу до актів покори. О, які щасливі були б будівничі, якщо б вони могли перемінити всі залишки і уламки на будівельний матеріал. А це саме може зробити за Божою поміччю вірна душа. Навіть найважчі і найбільш безсоромні помилки можуть стати міцним фундаментом під будову їхньої досконалості.
Одного разу ця свята жінка з необережності перевернула металеву скульптурку Ісуса, що стояла на її столику, а тоді підняла і, цілуючи, сказала: «Якщо б ти, Ісусе, не був упав, не отримав би того поцілунку». Так буває і тоді, моя Бенігно, відповів Ісус, як ти несвідомо доповниш якусь провину. Тим ти не ображаєш мене, але акт упокорення, що ти потім чиниш, і акт любові, що свідомо збуджуєш, це для мене нече б гарячий поцілунок, що його ти не дала б мені, якщо б не поповнила цієї недосконалості. Моя любов живиться тим, що обіймає всяку нужду, і тому така душа, що має більше тієї нужди, але кається і упокорюється, більше мені подобається, бо вона дає мені нагоду сповняти вчинок доброго самарянина. Тепер, моя Бенігно, багато хочу сказати тобі, та скажу кількома словами ось що. Щоб душа ніколи не боялася Бога, Бог завжди схильний милосердно прощати. Найбільша приємність, якою може зазнати серце Твого Ісуса, це коли воно може приводити до свого небесного Вітця по можливості якнайбільше грішників. Ті навернені душі, моя Бенігно, це моя слава, це мої скарби. О, я так люблю душі бідних грішників. Відчуй мою радість і напиши, що хто хоче зробити мені велику приємність, хай вірить у мою любов. Хто хоче мені зробити більшу приємність, хай вірить сильніше. Хто ж хоче зробити мені дуже велику приємність, нехай не ставить ніяких кордонів тій вірі в мою любов. О, якщо б так усі грішники читали і розважали ці ніжні, повні любові виливи милосердного Ісусового серця! Тоді і вони замість розпуки повторювали б разом з великою повірницею Найсвятішого Серця, з ангельською сестрою Бенігною. Я тішуся, що я повна нужди, що я безодня нужди, що я тільки сама нужда, тому що тим способом даю тобі, мій Ісусе, нагоду показати Твоє милосердя.
Молитва. О Боже серце Ісуса, що так дуже полюбило нещасних грішників, що готове навіть, якщо б цього треба було, наново зійти з неба на землю, щоб за кожного з нас знову перетерпіти Твої страсті і смерть. Уділи нам цієї ласки, щоб ми всі сльозами правдивого болю оплакували наші провини, що були причиною Твоїх багатьох важких терпінь. Прости нам, Ісусе, зневаги, які ми нанесли Твоєму ніжному, чутливому серцю. Та через Твою безконечну доброту і милосердя дай, щоб ми вже ніколи більше Тебе не зневажали, але все тільки любили Тебе усією нашою душею. Пам'ятай, Ісусе, що якщо це правда, що безодня безодню тягне, то хай безодня нашої нужди потягне незглибиму безодню Твого безмежного милосердя. Приклад. Не хочу священників. Подія, що її тепер оповімо, сталася в одному місті в полудневій Італії 4 січня 1912 року. Назви міста не подаємо, бо на це не дозволяють деякі важливі причини. Один 23-літній хлопець, знищений сухотами, що були наслідком розпусного життя, поволі щораз то більше пригасав. Це дуже журило його батьків, але ще більше завдавало їм болю те, що всі старання переконати його прийняти перед смертю святі тайни були даремні. В хлоп'ячих літах він виховувався у колегії і там ще з великою набожністю відправив на честь Найсвятішого Серця набоженство 9 п'ятниць. На жаль, потім покинув церкву і святі тайни, а віддався грішному життю. Спочатку, як урядник в одному банку, увесь заробіток тратив на гулянки, потім залишив рідний край і виїхав до Англії, щоб заробити собі на життя. Тут найнявся за прислугу в одному ресторані. Нарешті, після різних пригод захворів і повернувся назад до своєї родини. Нещасний молодик, обтяжений багатьма гріхами, стояв він уже був над берегом пропасті. Але не то, що не думав навернутися щиро до Бога, але ще й з обуренням відкидав усякі намови, щоб висповідатися.
Та над ним ще чувало милосердя Ісусового серця, що приобіцяло бути спасенням для усіх, хто відправить набоженство 9 п'ятниць. Тому і він не міг загинути. Під приводом давньої приязні його відвідав один священник, колишній товариш із колегії. Він лагідно старався переконати його, щоб той поєднався з Богом. Якщо нічого іншого не маєш мені сказати, перебив його нещасний вмираючий, то можеш іти. Як приятеля приймаю тебе, як священника ні. Ні, йди собі, я не хочу священників. Божий слуга старався ще дещо сказати, щоб його заспокоїти, та даремно. Досить, кажу тобі, не хочу священників, іди собі. Як так дуже хочеш, щоб я відійшов, то прощай, мій нещасний приятелю, відповів товариш і же поступався вийти. Як мав переступити поріг кімнати, то ще раз зі співчуттям поглянув на вмираючого і сказав: це, мабуть, перший раз не сповниться велика обітниця Ісусового серця. Що ти кажеш? Вже лагідніше сказав умираючий. Священик повернувся до ліжка. Я ж кажу, що це, мабуть, перший раз не сповниться велика обітниця Ісусового серця, в якій Він уділяє ласку доброї смерті тим, що відправили в своєму житті набоженство 9 святих причасть у першій п'ятниці місяця. А що ж це має спільного зі мною? Що спільного? Чи ж не пригадуєш собі, приятелю, що в колегії ми всі разом приймали ті причастя в перші п'ятниці місяця? Ти прийняв їх тоді зі щирою набожністю, тому що ти любив ще Пресвяте Серце Ісуса. А тепер ти мав би опиратися Його ласці, що хоче простити тобі з безконечного свого милосердя. Хворий розплакався. А коли священник скінчив, хворий, заливаючись слізьми, промовив: Приятелю, поможи мені. Ти мені поможи, не покидай нещасної людини. Поклич когось з отців капуцинів, хочу висповідатися. З великою набожністю прийняв він святі тайни і помер кілька днів пізніше. Дякуючи Ісусовому серцю, що в останній хвилині подало йому милосердну руку і вивело на дорогу, якою ідуть спасенні. Стрілистий акт. Пресвяте Ісусове серце, уповаю на тебе.